двадцять історій про жінок на війні. Українці мають знати, хто їх захищає. Моя колега, редакторка цієї програми «Головне за день», сьогодні видала книжку, яка називається, вона у мене в руці, «Жінки на війні». Сьогодні у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іванчука відбулася презентація цієї книги. Про саму книгу почуємо з прямих уст. Христина є у нашій студії. Христино, вітаю тебе. Ми з тобою будемо на ти, ми знаємося, ми працюємо разом. Розкажи, будь ласка, як відбулася презентація? Ти буквально з презентації сьогодні прийшла от у нашу студію.
Вітаю всіх глядачів. Та буквально годину тому у мене завершилася презентація книжки в бібліотеці Іваничука. Модерувала, модерувала презентацію Таня Пилипчук. Насправді дуже рада, що мені вдався цей проект. Я дуже рада, що прийшли люди, які були зацікавлені, купували книжки. Та, і тому насправді вдалося. І це ж, напевно, те, що вдалося, свідчить, свідчить те, що люди після презентації підходили, спілкувалися, ну і дякували. Тому та, сподіваюся, що людям сподобалося.
Я бачу, що ти така дуже емоційна є зараз, в тебе емоції переповнюють і такий трохи сум, тому що хотілося б, напевно, писати про перемогу, а не про жінок на війні. Але ми маємо знати, хто нас захищає. Це дуже важлива книга, насправді. Від ідеї до реалізації. Як розпочинався цей проєкт?
Проект розпочинався у двадцять другому році. Це в, на, до Дня захисників і захисниць України. Тоді ще ми святкували чотирнадцятого жовтня. На телеканалі «Еспресо» я розпочала цей проект. Я є автором, ідейницею цього проекту. Ось, і вийшло, виходили, ну, кожного тижня виходила така історія. До Дня захисників і захисниць України вийшло спочатку п'ять історій. Далі кожного тижня він продовжувався. І десь, напевно, через рік, коли історії вже назбиралося трохи, мені зателефонували з Духу і літера, з видавництва. І вони побачили проект на каналі, і вони сказали: Христина, давайте робити проект, давайте робити книжку з ваших історій. І ось так зародився проект. Я не планувала ніколи цієї книжки, насправді. Я не планувала, щоб воно десь було на папері, тому що я все-таки журналістка, телевізійниця, і з книжками ніколи не мала справу. Але так, але вийшло. Ми працювали над цією книгою, над цією книгою працювала не тільки я, тому що ще були редактори, це велика команда. І редакторка Ірина Берлянт, яка теж працювала, вона є теж упорядницею цієї книжки. Я їй велике дякую, тому що ну, без неї би не було цієї роботи. Вона зробила колосальну роботу. Е, тому та, і ось так вийшла книга «Жінки на війні», двадцять історій про жінок, які зараз, і це я хочу наголосити, що це жінки не є якісь там, з якісь паперами працюють десь там в штабі. Ні, це є всі жінки бойові, які є в окопах, які працюють на рівні з чоловіками на передових, на передових лініях, в, в зоні бойових дій, на гарячих точках.
Дозволь спитати, чому саме про жінок ти вирішила писати?
Мене часто питають це питання. І я, напевно, коли починала проект, навіть про це не думала, чому жінки. Ну, десь так воно мені вийшло, ну, десь зародився мені в голові такий проект, але, напевно, я дала сама собі відповідь вже зараз, після того, коли мене почали питати. І коли в мене зародився проект в моїй голові десь в двадцять першому році, в двадцять другому році запропонували редактори мені робити цей проект, десь так зійшлося в наші мої, мої якісь там задумки з бажаннями редакції. І тоді ще про жінок на війні не так багато говорили. Насправді ми і зараз не знаємо багато жінок, ну, таких якихось медійних на війні. Але тоді і тим паче про них дуже мало говорили про них. І тому е, я вирішила розказати, тому що на той час, на час на стан, на початок повномасштабної війни, в нас десь, я пригадую цифру, було п'ятдесят тисяч жінок у війську. І е, коли почалася повномасштабна війна, дуже багато жінок добровільно теж пішли вже піс-, пі-, після початку повномасштабної війни. І зараз в нас жінок шістдесят п'ять тисяч – це тільки бойових. Про них треба знати і не треба говорити тільки про тих жінок, якісь там на пальцях однієї руки, які ми можемо перерахувати. А насправді треба е, говорити про наших, про, про наше військо більше, тому що насправді військо – це є люди. І в нас, і в нас мільйони військо, і говорити про якихось там десять військових – це неправильно.
Сто відсотків погоджуюсь.
Ми маємо знати більше про них, ми маємо про них читати, ми маємо про них дізнаватись, ми маємо знати, хто з нас воює.
І ми маємо правильно їм дякувати, і, зокрема, в таких книгах це і відображено, тому що ми дуже часто говоримо і на каналі у нас про те, що вдячність, правильна поведінка в час війни, вона має бути в пріоритеті. У твоїй книзі є дуже багато фотографій. Я не знаю, зараз я покажу різні вони, чиї вони є, хто автор цих світлин.
Переважно фотографії давали самі жінки. Це вже була задумка дизайнерів «Духу і літера», видавництва, щоб зробити таку дійсно яскраву книжку. Але там є кілька фотографій. В мене є одна героїня, фотографиня Ірина Айскай. Вона, вона фотографує. До речі, я до слова скажу, що вона уклала контракт зі Збройними силами України для того, щоб їхати на передову і знімати фотографії, які би не були в цивільних фотографів. Там є її фотографії теж. Там навіть от є, вона мені розповідала про ракету, яку вона хотіла, щоб з артилерійського снаряду, от як вона, про цей момент, як вона фотографувала. Там є ця фотографія.
Ти не знаєш, на якій сторінці саме може бути?
Я не знаю, на якій сторінці, це вже, це про Ірину Айскай можна подивитися в, в змісті, напевно.
Угу.
І от там є момент опису, як вона оцю ракету, як вона ловила от цей момент вильоту цієї ракети. І вона мені так казала, а каже, мені було важливо, щоб я, щоб в мене оця ракетка була в об'єктиві.
Ми обов'язково знайдемо фотографію, обов'язково поставимо в коментар до цього відео. Е, знаєш, що я хочу спитати, що е, книга писалася два роки, е, я так розумію, рік.
Рік, десь рік-півтора.
І за час виходу проекту я знаю, що є і жінки, які загинули у цій книзі. Скільки жінок загинуло, розкажи про них.
Та, жінки, загинуло троє жінок, і насправді якось воно було так, я би сказала, навіть поетапно, тому що перша загинула Орен, Олена Мара, вона не знала взагалі, що буде, буде книжка. Вона не узгоджувала її, вона не знала про неї, бо ж всі, всі історії узгоджені, узгоджували вже батьки і брат. Потім вже, коли узгоджувала я тексти, загинула Дар'я Блискавка. І вона свій текст прочитала, вона ще мені навіть дала нові деталі про те, що вона здійснила свою мрію, вона стала працювати з безпілотними літальними апаратами, вона в десантній бригаді. І вже коли книжка вийшла, загинула Іра Цибух.
Ми добре знаємо, вона часто була і в наших ефірах. Е, жінки, які у книзі, чим вони зараз займаються у війську, розкажи більш детально про них, кого саме. Я знаю, що є тут і Оля Біщук, це рідна сестра нашого ведучого Віктора Біщука. Ви його бачите у наших ефірах постійно, він також воював, зараз повернувся до нас з війни, а сестра його продовжує воювати далі.
Я сьогодні з Олею спілкувалася, бо я її питала те, що мені треба, я її запрошувала на презентацію, вона, на жаль, не змогла приїхати. І Оля каже, що вона зараз в Курську, Курська область. Вона мені дозволила це озвучити. <laughs> Так. Я її запитала, бо я знала, що я піду на ефір, і там вона зараз, тому зараз жінки воюють, вони не могли тому і приїхати сьогодні, бо вони далі виконують бойові завдання, вони далі виконують те, що не ті функції, які вони мають виконувати у війську, які вони виконують у війську. Я хочу сказати ще, що насправді всі жінки, які пішли, які є в цій книжці, взагалі наші всі ці жінки пішли добровільно у військо. І це їхній вибір, те, що вони пішли, що вони стали стрільцями в Збройних силах, що вони стали бойовими медиками в Збройних силах, чи стали керувати дронами в війську. Це все їхній добровільний вибір. І про це треба пам'ятати. Вони залишили свої сім'ї, вони залишили свої, свою якусь успішну роботу тут. А є там жінки, які, наприклад, були успішні бізнесмени. І вони залишили все те, щоб піти і, не знаю, вносити це, що залишила бізнес Яна, вона хотіла внести зміни у військо.
Угу.
Хтось пішов за покликом серця, та, бо вважали, що так буде правильно. Ну, тому про це треба пам'ятати.
А яка історія з цієї книги тебе особисто вразила найбільше?
Я не можу сказати, я не можу виділяти одну книгу, я не можу виділяти якусь одну історію, тому що насправді кожна історія унікальна. Кожна жінка має свою якусь унікальну історію, свою причину, чому пішла у військо, і свою і, і фах. Фах у військо. Там, та, і там є багато бойових медиків, але вони всі розповідають про свою історію якось по-особливому. Кожен в різних тонах розповідає про те, як про порятунок наших військових. Та, є стрільці, є командирки, Юля з позивним Мала, а командир у війську. Ось, тому насправді я не можу виділити якусь одну історію. Там є, до речі, ще є Ірина Коваленко, яка пізнавала загиблих воїнів і своїх друзів. Хтось рятував своїх друзів. Ну, тобто це...
Де можна придбати цю книгу, де її продають і чи, можливо, ти готуєш наступні презентації, про які нам розкажеш в цьому ефірі?
Книгу можна придбати у всіх книгарнях, наскільки я знаю, вона є. Я, принаймні, у Львові я бачила її на всіх сайтах, книжкових магазинах. Можна її, можна її придбати. «Жінки на війні», вона є двісті шістдесят гривень.
Яка ціна?
Сьогодні на презентації можна було купити дешевше. <laughs> Ось, але можна і купити. Я на, насправді так, будуть презентації, ще буде презентація, планується у Києві сьомого вересня на фести-, книжковому фестивалі. Знаю, що десь би мала бути і презентації на нашому форумі у Львові, але ще, правда, деталей не знаю, що мені не повідомили.
Мені здається, що така книжка має бути у бібліотеці кожного з нас, тому що ми маємо знати е, про цю війну все і розповідати нашим дітям про цю війну все.
Абсолютно, ми маємо говорити про це. І особливо підліткам, молоді, дітям, вони мають знати про тих людей, про тих, хто нас захищає.
І на завершення і про цю книжку, і про нашу війну має знати світ. Чи буде ця книга перекладена е, на зарубіжні мови?
Я знаю, що видавництво спілкується, веде перемовини, щоб, щоб перекладати її. Правда, мені кажуть, це довгий процес, тому я ще не знаю деталей, але вже кілька історій вже перекладені французькою мовою. Зокрема, от про Яну, яку я розповідала, яка свій бізнес залишила тут, щоб вносити зміни у військо. Ось, це, до речі, про Яну, вона серед своїх побратимів, коли вона під, проходила базову військову підготовку, вона найкраще водила Б Т Р. Ось так. <laughs>
Справді, ось такі жінки у нашому війську. Я дякую тобі за справу, яку ти зробила. Дякую, що ти прийшла до нашого ефіру. Христина довго вагалася, але ми її дуже попросили. Дякую ще раз про книгу «Жінки на війні».
Дякую.
Ми говорили із її авторкою Христиною Парубій.